В тому, що людям легше просто сидіти і хотіти, і нічого не робити, не знайомитися з собою, не робити кроки, які будуть налаштовувати ось цей конект із собою. І коли я запитую, ну я хочу. А коли запитую, а які дії є, а що ти робиш, як ти мислиш, з чого складається твій день, і людина така, а як? Як, роблячи одні і ті ж дії, хотіти іншого результату?
Сьогодні блогери все частіше беруть на себе роль людей, які нібито вже розібралися, як правильно жити, як бути успішними і як не застрягати на одному ж місці. Не тому, що в них є якісь унікальні знання, а тому, що в них колись вийшло, по їхніх мірках, набрати підписників, купити машину, квартиру, мати рекламні контракти. І з екрана це виглядає як готова формула, яку вони просто хочуть передати далі за певну суму грошей. Отже, привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, і мене цікавить те, чому на обіцянках змін сьогодні так легко заробляють гроші. Чому курси, інтенсиви і нові рівні усвідомленості продаються краще, ніж реальні навички? Сьогодні я хочу тарологів, астрологів, мотиваторів розібрати по молекулах на рівні того, як працює мозок, гормони і поведінкові механізми. І чесно подивитися, чи справді мотиваційні курси змінюють людей, чи вони просто дуже влучно продають надію. Став лайк, підписуйся на канал, дякую спонсорам мого каналу, ви нереально круті, допомагаєте мені далі розвиватися і знімати контент.
Подобається про це перший ефір, щоб змінювати це старе мислення, яке не працює, щоб не брати це у свій наступний рік. Це те саме, що от просто срач в квартирі, ти хочеш, щоб було гарно, затишно, атмосферно, нічого з цим не робиш, а додаєш декор. Скільки б ти не додав декору, якщо все ось це буде, не буде цього затишку. Так і з нашим мисленням і життям потрібно це прибрати, змінити, щоб не ходити по колу, щоб вийти в нове. Про це і перший ефір.
Отже, змінити старе мислення, яке не працює. У перекладі з маркетингової мови це означає, у тебе є невидима помилка в голові, і саме вона заважає твоєму життю складатися. Науково ж мислення – це не якийсь фейл, який можна видалити і встановити новий за два ефіри. Це набір нейронних зв'язків, сформованих роками нашого досвіду, середовищем, стресом, сном, фінансами, нашими соціальними умовами. Якщо щось не працює, це не помилка, а адаптація до реальності, в якій ти живеш.
Вже в другому ми будемо визначати, а як я хочу, а що в мене ось тут, які мої істинні бажання, не ті, які нав'язані, Як приходити до цього, як справді створювати, а не просто сидіти, чекати, і ти вже чекаєш який рік, і нічого не міняється. І думаю, ви розумієте. Тому буде, повторюся, чесно, буде сильно. Розумію, що не всі до цього готові, а я запрошую тих, хто готовий. Проблема
Ти просто неправильно думаєш. І тоді рішення теж буде простим. Не змінювати умови, а перепрошити голову. Мозок, до речі, дуже любить цю ідею, бо вона дає ілюзію контролю. Якщо проблема в мисленні, значить її можна легесенько вирішити внутрішньою роботою. <clears throat> Без складних рішень, без змін у житті, без конфліктів із реальністю. Іронія в тому, що мислення не працює найчастіше не тому, що воно якесь застаріле чи вийшла нова версія, а тому, що ресурсів недостатньо. І жоден піднесений стан не перекриє хронічний стрес, брак сну чи життя в режимі виживання. Найбільша іронія в тому, що фраза «створюй свій сценарій» звучить як свобода, але насправді перекладає всю відповідальність на людину. Якщо маршрут не складається, значить ти погано чула себе. Якщо знову застрягла, значить була не в енергії. Але реальність, умови і обмеження при цьому зникають із кадру. А справжні маршрути будують не з відчуття, а з опори, ресурсу, зворотнього зв'язку, часу, ну і реальних можливостей. Без цього будь-який сценарій залишається просто гарним текстом і словами, які вам скаже блогерка. Але це не робоча карта.
в тому, що людям легше просто сидіти і хотіти, і нічого не робити, не знайомитися з собою, не робити кроки, які будуть налаштовувати ось цей конект із собою. І коли я запитую, ну я хочу. А коли запитую, а які дії є, а що ти робиш, як ти мислиш, з чого складається твій день, і людина така, а як? Як, роблячи одні і ті ж дії, хотіти іншого результату?
Чути себе – це не містична навичка, а здатність розрізняти сигнали тіла, втому, тривогу, голод. І проблема в тому, що при хронічному стресі цей внутрішній навігатор якраз і ламається. Кортизол приглушує сигнали, увага звужується, рішення стають короткими і захисними. Саме в такому стані людям і пропонують писати сценарій свого нового життя.
А про енергію це взагалі окрема історія. У науці немає абстрактної життєвої енергії, яку можна підняти цілющим ефіром. Є сон, харчування, відновлення, рівень стресу, навантаження. Коли цього немає, мозок не будує маршрути, він просто знаходиться в режимі вижити. І вимагати від нього творчого сценарію в цей момент – це як просити людину з переломом бігти марафон, але усвідомлено.
Ось якось так. Ой.
Префронтальна кора, яка відповідає за планування і кроки до себе, працює гірше, коли високий рівень стресу. Натомість активуються старі звички і є прокрастинація не як саботаж, а як захист. І тут відбувається підміна понять. Замість питання, в яких умовах людина може справді діяти, з'являється твердження «ти просто не хочеш робити правильні кроки». Контакт із собою підміняють вимогою бути сміливим, усвідомленим і дисциплінованим без зміни реального навантаження і стану. Прикол в тому, що бажання хотіти і не робити часто є єдиним доступним рівнем відновлення. Людина ще не може діяти, але вже може уявляти інше життя. І це не деградація, це перехідний стан. Проблема починається тоді, коли цей стан починають продавати як кінцеву точку або соромити за те, що ти в ньому застрягла. Реальні кроки з'являються не з мотиваційних фраз, а з середовища. Вона подає те, що людина застрягнула, як її особисту провину і одразу як товар. Не вийшло змінити життя за місяць. Ну, не спрацював марафон, не прийшов стан творця після ефіру. Ну, твої проблеми. І логіка завжди одна. Проблема не в курсі, не в методі, не в обіцянці. Проблема в тобі, в тій людині, яка купила курс. Бо ти недостатньо вірила, недостатньо пропрацювала, недостатньо переписала, переграмувала своє мислення. А значить, тобі просто потрібен ще один ефір, ще один рівень і ще одна трансформація. Ти ще недопрацьована. Це ідеальна маркетингова схема, бо вони роблять продукт недоторканим. Його не можна перевірити, не можна провалити, можна лише ще не дійти і ще не бути готовим. І відповідальність завжди залишається на людині, яка купила той курс. Але справжні зміни не ті, що красиво описуються в сторіс, а ті, що тримаються, майже ніколи не відбуваються в форматі «я сама і два вебінари». Вони потребують не магічного стану, а контексту, стосунків, зворотнього зв'язку і реалістичного погляду на умови життя.
Неприємною для багатьох, напевно. Сьогодні дуже багато людей загубились в житті. Починають себе гнобити, знецінювати, закривати свої ракушці і просирати своє життя. Чому так? Не тому, що люди слабкі, не тому, що нездібні, а тому, що надто довго жили не зі свого стану. Можливо, ти впізнаєш себе в цих питаннях. Чому я багато думаю, але не можу зрушити з місця? Чому немає грошей, хоча я так стараюсь? Чому постійно немає енергії? Чому життя ніби переходить повз? Я бачу це щодня. У сильних, розумних, талановитих людей. І проблема не у відсутності знань. Проблема у блокуючих програмах, які з'їдають твою енергію, руйнують внутрішню опору, блокують фінансовий ріст і не дають вийти на інший рівень життя, розумієш? А ще немає дієвих інструментів, які виводять з цього стану і монетизують знання і таланти. Саме тому я відкриваю безкоштовний трансформаційний проект «Феномен життя». Прямо зараз пиши слово «феномен» в коментарях під цим дописом, щоб потрапити в проект безкоштовно. І так, це останній безкоштовний проект в такому форматі. Більше не буде. І
А що ти робиш? Як ти мислиш? Що складається твій день? І людина така.
Одна з улюблених фраз у курсах такого типу про енергію зазвичай звучить так, мовляв, ви десь загубилися у житті, закрилися у ракушці і просто зливаєте свій час. І це формулювання зовсім не випадкове, воно одразу б'є в дві больові точки – в страх і провину. Перше, це людині одразу підсовують діагноз. Не тобі зараз важко і не ти у складному періоді, а з тобою щось не так, ти не в процесі, ти деградуєш, ти не виснажений, ти просто втрачаєш своє життя, пропускаєш його крізь пальчики. Це дуже зручна риторика, бо вона переводить будь-яку паузу в житті з нормальної людської реакції в особисту неспроможність. І ще один лайфхак із цих курсів. Я так стараюсь, але грошей все одно немає, життя проходить повз. А значить, проблема не в обставинах, проблема в блокуючих програмах. І тут відбувається дуже зручна підміна понять. Реальні причини, ринок, втома, нестабільність, дохід, відсутність підтримки, стрес – вони акуратно викидаються за дужки. Натомість людині пропонують абстрактного внутрішнього ворога, програми, блоки, обмежувальні переконання. Їх не можна побачити, виміряти або перевірити. Зате з ними можна боротися нескінченно, але бажано на платних інтенсивах.
З погляду біології мозку це виглядає дуже просто. Коли людина довго старається і не бачить результату, активується система загрози, зростає кортизол, падає мотивація, увага звужується, а мислення стає більш таким ригідним. Мозок у такому стані не буде шукати якісь складні пояснення, а він хоче просту причину. І тут приходить ідея «в мене блок». Вона лягає ідеально, бо знімає відповідальність з цього хаотичного світу і переносить її всередину, але у формі, з якою можна пропрацювати і щось зробити. Але в науці не існує терміну «блокуючі програми». У нейробіології немає жодного центру блокування грошей і жодної ділянки мозку, яка вирішує це. Сьогодні ти стараєшся, але без фінансового результату. Є навички, є контент, є контекст, є ресурси, бо з реальними причинами ти не зробиш магічного обряду на вихід у плюс. Тому в курсах пропонують красивішу версію реальності. Якщо грошей немає, значить ти просто ще не переписав програму. Не в тому, що система складна, а тому, що ти десь не пропрацював, ти закрив потік грошей. І це, знаєте що? Геніально з маркетингової точки зору, бо будь-який провал стає доказом того, що курс потрібен ще раз, і ще глибше, і ще на іншому рівні. Замість того, щоб сказати, життя нерівне, результати нелінійні, а зусилля не завжди конвертуються у дохід, людині просто продають ілюзію контролю. Ну, мовляв, якщо достатньо сильно повірити, почистити, відкрити, активувати, гроші обов'язково прийдуть. А якщо не прийшли, значить, ви погано активували. І найсмішніше тут те, що єдина програма, яка стабільно працює в цій системі, це програма регулярного переказу грошей з рахунку клієнта на рахунок творця курсу.
Дівчата, як же я чекала на цей дзвінок. Сьогодні наш з Євою день. Ми сьогодні з Євою по черзі розмовляли з Матрьоною, задавали їй запитання. Я заздалегідь все прописала чітко, щоб отримати чіткі відповіді. Це вже третій раз, коли я з нею розмовляю. Вона просто, дівчат, найкраще. Чіткі запитання, чіткі відповіді. І ви знаєте, що в мене останнім часом мені нелегко, я можу часто плакати. Хочеться в новий рік зайти найкращою версією себе, тому я ще і Єва, ми замовили захист на наступний рік, тому що в наступному році ми плануємо, щоб все у нас було просто розкішно. Тому просто я так люблю спілкуватися з Матрьоною. Матрьона, я вам дуже вдячна, ви просто неймовірна. Я зараз записую цю сторіс виключно для вас, тому що ви відповіли на всі мої запитання. Не завжди, як я хотіла, але все одно хочу, щоб всі дівчата до вас звернулись, тому що ви
Я ніколи не думала, що колись буду таке розбирати.
Але як біологиня, карти, захисти і тарологи взагалі не входили в моє уявлення про наукові теми. Але коли блогерка з величезною аудиторією і серйозним обличчям почала радити тисячам людей, мені стало цікаво, бо ця схема зазвичай виглядає дуже по-людськи. Блогерка ділиться особистим досвідом, вона поговорила, замовила, отримала відповіді на важливі питання, і їй стало легше. Ну, це звучить не як реклама, а як щире зізнання, і саме тому це працює. З точки зору нейробіології тут вмикається соціальний доказ. Якщо людині, якій ми довіряємо, допомогло, мозок автоматично понижує цю критичність. Раціональне мислення відходить у бік, залишається емоційне, вона ж не буде радити дурниць, вона от пережила такий складний етап, ну, про який вона говорить. Далі класика. Таролог дає не конкретні прогнози, а універсальні формулювання, які мозок сам підлаштовує під себе. Це ефект Барнума. Здається, що говорять саме про тебе, хоча насправді це про всіх одразу, адже кожна людина проживає складний період. А захист у цій схемі не змінює реальність, він знижує тривожність. Коли стає легше, мозок фіксує це як результат. Отже, спрацювало. Хоча насправді спрацював не ритуал, а відчуття контролю. І в цьому, знаєте, вся суть. Тут продається не рішення проблем, а коротке полегшення. Кожен шукає те, що може йому допомогти. Не зміни, а відчуття, що ти щось почав робити зі своїм життям. Ну, наука тут буде дуже нудною. Ніяких енергетичних захистів немає. Зате є плацебо, навіювання і добре вивчені механізми мозку. І саме вони роблять цю магію такою переконливою. Отже, якщо тобі сподобалося моє відео, став лайк, ставай спонсором мого каналу. Чи після цього відео у вас ще залишається бажання купити мотиваційні курси за енну кількість грошей. Підтримуй мене на Патреоні і гарних свят, і щасливого Нового року. До зустрічі!